80, ну, де 80, де 60, де 75 доходу європейського фермера – це дотації Брюсселя. Тобто, інакше кажучи, на сьогоднішній момент в Європі побудований аграрний соціалізм. Тобто, для того, щоб здешевити продукти харчування для власного населення, європейський бюджет дотує аграрний сектор. Розумієте, про що я говорю?
Так.
Тобто, по суті справи, маючи достатньо високий рівень собівартості виробництва продукції, а і ми вже сказали, що в дійсності, ну, доходи величезні, видатки дуже потужні, умови ведення господарства паскудні, собівартість виходить дуже висока. Так от, щоб ця собівартість не перетворювалася в надзвичайно великі ціни для пересічного європейця, європейський бюджет іноді до 40-45% від загальних доходів фінансує аграрний сектор.